Вітаю, я Леонід Цехановський. В Україні на заходах до Дня піхоти був показаний наш новий дрон FP-1, що має дальність польоту 1600 км. І при такій дальності він несе 120 кг вибухівки в бойовій частині. Це дозволяє вражати промислові об'єкти ворога на всій європейській частині території з Уралом включно. Разом з новим морським дроном Магура-7 наші дрони стали зразком для всіх армій світу. Повну версію глядачі Тіктока побачать в Ютубі на каналі Книгоогляд. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наші відео, поширюйте, всі посилання є під відео. Дрон FP-1 вже випускається у великій кількості. Його розробки та серійний випуск пройшли в Україні досить швидко. Це підкреслює високий рівень української науки і військової інженерії. Бойове застосування FP-1 проти глибокого тилу північних дикунів має дуже високу результативність. Вони вже застосовуються у нас. Він має невеликий двигун внутрішнього згорання, і це дає йому велику дальність до 1600 км. Ну, вантажопідйомність 120 кг вибухівки і швидкість, ну, як на мене, я так подивився, на рівні 300 км на годину. Непогана швидкість. Зверніть увагу на прямокутний профіль перерізу фюзеляжа і похилі задні поверхні. Це сильно зменшує радіолокаційну помітність машини. З 12 зразків нової техніки, що показали на виставці, звернемо увагу ще на один новий українсько-чешський дрон «Булава». Ну, власне кажучи, розробка компанії «Лелека» з Дніпра. Він має Х-подібне оперення і бойову частину 3,6 кг різних типів. Самою ефективною показала себе на фронті у випробовуваннях на фронті кумулятивно-термобарична бойова частина українського виробництва, наша. Це дрон для тактичної полоси бойових дій. При довжині 1,5 метра, розмаху крил 1,6 метра, він перебуває в повітрі до 50 хвилин, має максимальну висоту польоту до 2 кілометрів під час пошуку, щоб його не збили вороги, а потім він пікюрує донизу. Має високу маневреність і легко вражає ворожу техніку в саму незахищену верхню півсферу. Наведення виконується через оптико-електронну систему з нічним тепловізійним каналом. Має систему машинного зору. Зараз всі наші нові дрони мають системи машинного зору і може наводитись без оператора при виявленні цілі. При потребі збільшити дальність дії може використовувати дрон-ретранслятор. Також на виставці показали нову модель баражуючого дрона з дальністю дії більше 100 км.
А це вже оперативна глибина оборони ворога. Це добре і це дуже потрібна новина. Нашим воїнам потрібно вражати техніку на дальностях, ну хоча б 40-60 кілометрів, щоб ворог не міг навіть наблизитись на дальність застосування своєї зброї. Наші морські дрони стали володарями Чорного моря. Вони знищили 28 російських бойових кораблів. Російський Чорноморський флот розгромлений, його залишки ховаються в Новоросійську і Очамчирі. Частина бойових кораблів Російської Федерації через Волгодонський канал втікли на Каспій. Сьогодні Україна стає світовим лідером в розробці морських безекіпажних систем. Також ми маємо автономний безлюдний підводний човен з новими ефективними електричними торпедами. І я згодом розповім про нього, я готую таке відео. Франція, за прикладом України, провела випробовування свого нового морського дрона «Камікадзе», що є копією українського безекіпажного катера «Магура В5». Французькі військові моряки активно вивчають досвід України у використанні морських дронів і адаптують його до власних потреб. Для випробувань вони використали списану військову баржу з дуже довгою і хитрою назвою. Вона називається «Шаланда для перевезення матеріалів». Для запобігання затоплення цієї баржі її заздалегідь обклали шинами в місті, куди буде вдарено, і обшили товстими листами металу. Це добре видно на фото. Ціль – отримати досвід застосування безекіпажних катерів в процесі підготовки французьких військово-морських сил до ведення бойових дій високої інтенсивності. Зверніть увагу, що дрон французький морський все-таки точно попав в той товстий стальний лист металу, щоби баржа не затонула. Франція відчуває невпинно зростаючу небезпеку з боку Китаю і Росії. І зверніть увагу, французи відстають від України в розробці морських безекіпажних катерів. Вони зробили копію нашого безекіпажного катера Магура-5. А в Україні зараз кожні 6 місяців створюється новий, більш ефективний катер, нова модель. Під час останнього удару по Новоросійську ми застосували безекіпажні катери Магура В7 у варіантах, в декількох варіантах. Це був просто брандер з 250 кг вибухівки. Це були ракетоносці, що запускали керовані ракети типу українських «Стугна» і «Пірат».
По платформам вони били. Безекіпажні катери, що запускають дрони камікадзе, і цей катер безекіпажний керує ними по радіо. Це треба зуміти на дальності майже 500 кілометрів від нашої території в Новоросійську запустити дрони камікадзе і керувати ними через отой самий безекіпажний катер. Також ми показали новинку – безекіпажний катер з зенітними ракетами типу АІМ-9 Sidewinder. Це ракети Сполучених Штатів класу повітря-повітря з дальністю стрільби до 30 км, якщо вони з повітря пускаються. Це ракети досить дорогі, вони старі ракети, але вони досить ефективні і дорогі. За одну штуку приходиться платити більше 300 тисяч доларів за штуку. Але в 2023 році президент Сполучених Штатів Байден безкоштовно передав нам велику партію цих ракет, досить велику партію, у нас їх багато. Ними в день атаки по Новоросійську ми і збили два російських винищувачі, один Су-30, а один Су-30СМ. Офіційне підтвердження в наявності цього збиття. Можна не сумніватись в тому, що збили саме два російських винищувачі. Все буде добре. Нас ніхто не переможе. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте на наш Patreon і запрошуйте друзів, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, використовуйте кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.